І так, Йохбайшніцен всім танковим самцям. Сьогодні у нас бій на Салогоні, Гонзалесі, Айрон Дюке. Стандартний бій, карта лінія Маннергейма. Сетап, фул мамаша, десятки, Артобачат, 705, ДЗТ, Джесори, АТ-15, XM, громи. Короче, вообще сетап зовсім не привабливий для нас, для нашого апарата, і для нас один іграбельний фланг — це фланг тяжей, того що на інший фланг їздити на важкому танку — це себе не поважати. І оскільки я себе поважаю, я їду на фланг тяжів, бачу, що ТС-5 поїхала туди, я йому за це дякую, саркастично, ну, ні разу не щиро, дякую йому. І їду сюди на цей от фланг, в це таке месиво, яке со старта для мене вообще невигідне. Невигідне того, що танки у них броняві, потужні, і їх зовсім неприємно бачити в своєму прицілі. І на що нам варто звертати увагу, коли ми їздимо на цей фланг, особливо коли ми на 8 левелі попадаємо до десяток, це зразу оцінити ситуацію і своїми екстрасенсорними навичками предугадати наперед, хто тут злиється. І я вважаю, ну, я на цей момент в бою думаю собі, що ну тут габела, коротше. Чому тут габела? Тому що у них є поляк, у них є 705, який вже проїхав вниз, і зараз від борта просто буде розвалювати моїх м'ясних пацанів. Ну що там у мене? Йох, 452К, є 100, Кілана там нещасна приїхала. Верх вони теж займають, висовуються вже нагло. Ну, коротше, я розумію, на я буду шакалом, на я буду гадьонишем таким, який стоїть ззаді зараз в даний момент. Багато хто так може подумати, багато хто так може поважати. Я думаю, що мої союзники теж могли би про таке подумати і якось взлитись на це, правильно? Бо я не люблю, коли так союзники мої роблять. Коли я на місці отого є сотого, допустимо, а тут ззаді тип стоїть. Але мене можна зрозуміти, пацани. Я на 8 левелі, там броньовані танки, я граю на Гонзало, пробиття на ББ, скільки там в мене, 230, хай ж фугаси 210, ну, що я їм зроблю лоб-лоб? Да нічого я їм не зроблю в лоб-лоб. Тому я становлюсь в таку позицію тут для дефа, тут просто чудова позиція, ну як чудова, вона токсична насправді, але від неї нормально тут і грається. Підловлюю поляка, в борт йому чудова ББшка заходить, на диво, на диво.
На диво пробиваю. І далі чекаю тут, ловлю якихось оцих пройдисвітів, які попутно мені в приціл попадають. Там ДЗТ проїжджав. І стою, чекаю цього тайпіка 63-го підловити на помилку. І, пацани, отаке от стоялово зараз. Я тут ззаді всіх, як я вже їм і казав. Дивіться, Type 63, заряджаю на нього хеш фугас, щоб навіть по 200, по 100 давати пофіг, ну, хоч щось. І що я вам можу сказати, продовжу свою думку. Всі рази, коли я летів допомагати союзникам, ті, хто дивляться мої трансляції, можуть бути як свідки, що я тут нічого не вигадую, ніякі бігуді не кручу. 90 випадків, коли я геройство, от я би зараз поїхав їм допомагати в лоб в лоб, це нічим би добрим не закінчилось. Запам'ятайте собі і грайте на себе, це рандом. Потрібно грати тільки на себе, ніхто вам не подякує. Один із 100 гравців вам подякує, що ви йому хелпанули. Один із 100 гравців реально з вами якось скооперується, скоординується. Всім зазвичай на вас пофіг, так же само вам має бути теж на них пофіг. Я зайняв для себе вигідну позицію, і це зараз неймовірно сильно окупиться. Все, всіх моїх союзників тут повбивали, залишаюсь я тут сам, ззаді ще 430 і 121 теж десь там чухається ззаді. Непонятно чим займається, скоро він до мене під'їде. Підловлюю тайпа 63 і відправляю його в ангар. І під'їжджає до нас бідуїн на 705-му, якому мої союзники знесли всього лиш 300 хелспойнтів. 300 хелспойнтів знесла ота вся орава моїх союзників, при яким я зразу не довірився. Я зразу знав, що вони слиються, я це розумів. Дивіться, як я підловлюю точку кришки корпуса 705-го, даю йому хеш-фугасом альфу 415. І чому я його назвав бідуїном? Того, що в нього справді такий нік. Я в кінці, оце зараз в нього анонімайзер, там Дергрін. Насправді він бідуїн. І чекаємо ми зараз в цій позиції, в прийомці, щоб цей 705-й почав агресивніше виставлятись. Попутно прошу арту, щоб вона звернула увагу сюди, але вона цього не робить, вона стріляє там по СТ-шному фланзі. І тут мені потрібні бронебійні снаряди, щоб цього 705-го, в разі чого, через катки просто довбити. Бачимо, як він стоїть. Він робить такий кут, що прям під каточок, прям під урон ББшечкою з каточком. Тут мені вдається йому дати урон, правда, в розмін. Хотілося мені його розвести так, щоб я у відповідь нічого не получив. Ну і викупаю я, що в мене перезарядка швидше, підловлюю його ще раз. Отож, бідуїн у нас на катку.
І дивіться, що цей абориген робить. Він виходить, ще раз підставляється під мене і вицілює там ТС-5, яка стоїть від корпуса в ПТ-позиції на балконі. Я не знаю, на що він розраховував, але я йому вдячний за те, що він мені не вліпив. Коротше, 430-го получаю і даю йому підпал. Критична шкода проходить, бак підпалюється. І дивіться, що я помічаю. Ззаді справа вже танки. Мені тут треба різко просто на реакції без роздумів летіти у цього 430-го, його добивати вже тараном. Хотів я на автоприцілі дати ще бронебійку в борт 705-му. Це в мене не вийшло. Бачу, вбиваю тараном 430-го, бачу, що 705-й розвертається. Розумію, що ну, я ще хочу чуть тут пожити, може якийсь damage ще дам, і того я просто звалюю звідси. Отакий от тактичний хід. Такий от тактичний хід використовуємо і втікаємо вже на пошуки артилерії. У мене зараз ціль — це пошук артилерії. Але я ще бачу, дивіться, що на полочці ТС-ку нашу п'яту вбивають, там Джесор і Рога 46. І зараз я з цієї точки ще можу вийти дати їм тичку. От. І під'їжджаємо ми сюди. Головне, щоб зараз їх тримали в інформації наші союзнички, щоб ми їх бачили. Під'їжджаю я сюдимсь. Сюдимся під'їжджаю, дивлюся, Джесор там в рельєфі, оп, є рога. Є рога, і взриваю їй БК. Жалко, звісно, що в неї, блін, ХП і так мені на один шот. Було би прикольно, якби вона була фулова, і я би їй взірвав ХП, у мене би зараз було 6 з чимось. І бачу, звідки стріляє арта, благо вона по мені не попадає. Хоча вона ще свою оцю таку пакость внесе в цей бій, в мою сторону. І проїжджаю я тут по льоду, вже тут прискорюю я зйомку, щоб тут вас не затримувати. Треба їхати бистренько цього артобачата шукати і оприходувати. Ну і проїжджаю я вже далі сквозь цю базу їхню. Розумію, що лампу я не ловлю і стріляв на останній раз десь з тих квадратів. Їду, їду, і тут буде фейл. Дивіться, в чому фейл. Джесор стріляє, я падаю сюди вниз, це мені збиває просто швидкість, і я не встигаю просто вийти його, поки він в перезарядці, його вбити. Це дуже прикрий фейл, мені дуже за нього, так скажем, неприємно, але от, ну, я вже в цю яму падав до того, як цей Джесор кидешнувся. Я не думаю, що це можна би було прочитати прям так зразу. І дивіться, і другий такий теж міні-фейл. У мене заряджена бронебійка. Чому заряджена бронебійка? Бо я думаю, що цей Джесор може пікнути якось так куском башні, там, бортом. І хешфуас не зайде. І дивіться, що воно робить.
Влітає в мене просто артовод, в мене не проходить по ньому альфа, в мене 440, в нього 450 хп, проходить 416. І добиває він мене тараном. Якби в мене був заряджений хеш фугас, допустим. Я би цього пацана вбив. Ще може би якось тут відмансував від Джесора. І ви можете собі уявити, що там ще була фулова XM-ка, блін. Фулова XM-ка там ще була. Ну, неважливо вже як сталося, важливо то, що ось перед вами результати боя, пацани. Думайте, думайте своєю головою, коли варто агресивнічати, коли можна так от постояти, як я зараз, я просто перевернув, по суті, бій. І грайте, але не заігруйтесь. Всім подякував за перегляд.